Вітання. 30 сьогодні серпня, 24 рік. Алілуя. Ось такі дві стрілочки з напрямком, да? Як напрямок майбутнє, да? Перехід в осінь незабаром. 30 за 31 і от, як кажуть італійці, autunno. Це значить осінь. Захотіла зняти ці квіточки благословенні. У мене в Україні такий кущ перед хатою. Тож, вітання, мене звати Свята, Лючія в Італії, Люче світло. А це відео поза часом і простором і духовний videoщоденник. От гарно виноград вививає італійський будиночок. Дуже круто. А от є дві сили: світло і темрява, да? І ця боротьба між ними, і ми здаємо свої екзамени щодня. Щоденно екзамен. Чи нас веде Дух Святий, чи наші якісь бажання, наші плани, наші мрії. А насправді є план Бога, а є план нечестивого. Автоматично, якщо людина не виконує план Божий, автоматично вона виконує план нечестивого. Тож обирати нам, в цьому є наша свобода. Це дерево пізнання добра і зла вже в нас вмонтовано всередину, да? Якби також ця пустота, яку може порожнеча, яку може заповнити тільки Бог. І зачасту ми, люди, шукаємо чомусь, в комусь цього відчуття повноти, а насправді відчуття повноти може дати тільки той, хто створив нас, той, хто створив цю планету, Земля. Це чудний космос, благословенну, красиву планету, галактики і інші всесвіти, так. І пізнання Бога, ми пізнаємо глибше Його план нас, Його Божу мудрість. Мудрість перебуває Бога, перебуває зі мною, з кожним, хто притягнув це відео поза часом простором, ведіть свої духовні щоденники. Такий теж красивий будиночок. Тож, міст це перехід. Працюючи певний період психологом, зараз як напрямку християнського психолога, да, що навіть має пританцювати, да, перехід цей із якогось стану печалі в радість, наприклад. Да? Він буде поступовий, десь можна прийти на золоту середину. Відповідно, Біль від болю до того стану, коли відбувається це зцілення. І це певний перехід. Також є перехід до пізнання Бога. Він буде від слави в славу, від сили в силу і від віри в віру. Дуже гарно все, тінь. Так само відео працює, да? Тобто чудо Божого творіння проявилось і в цьому смартфоні. Да? Бог надихнув людей створити і комп'ютери, і смартфони, да? І так далі, нові технології. Якщо людина буде говорити, що то вона сама, то, звісно, то через неї говорить та сила темряви, да, яка хоче присвоїти собі всю славу. А Бог своєї слави не дасть нікому. І вітер. Вітер змін, Дух Святий, говори, те, що ти хочеш ще сказати. Зміни. Ми постійно перебуваємо в цьому колі змін. А перемены требуют наши сердца, да? Перемен требуют наши глаза. В Божій любові ми дійсно всі єдині, одна єдина мова, мова любові. Це такі правильні слова, але це є істина. І мені дуже сподобалось, дійсно, Дух Святий показав слово сон Дениса Орловського. Він проговорив, що в цьому сні він бачив, як молились жінки України і Росії. Бо жінка це прообраз миру, да, не війни. Бог хоче єднання, єднання всіх народів. Є істина, є правда, яка все таємне стає явним. Благословений мур, яка стіна, да, з зеленим таким, бита зеленим плющем, якимсь іншого виду, якого я. У мене вдома інший. Стіна — це теж опора, яка може як відділити нас від Бога, да? Так може відділити нас і від гріха, від думок темних сил, тому що це постійна боротьба добра і темряви в нас. І десь стіни треба руйнувати з Божою допомогою, а десь їх активізувати. І цими стінами є також закон Божий, який охороняє нас від проклять. Да? Це ті благословіння, які Бог хоче нам давати. Отак хочеться знімати. Вау, і там веселка проявляється. В білому кольорі, да, спектр всіх кольорів. І в мене <laughs> проявились кольори на голові. Да? Мені дуже захотілося поєднати фіолетовий і голубий. Тобто, ну так, на білому фоні, не знаю, видно, не видно. Це такий ніж, в ніжному варіанті, воно більш так мені по серцю. Це творчий підхід, скажімо так. Сама постригла себе, да? Сама покрасила. Ну, з Божою допомогою, звісно. І це, напевно, я роблю ще, як приїхала в Італію. Власне місце, люблю тут періодично, скажімо так, відпочивати. Ну, передихнути з дороги, скажімо так. Алілуя. У цьому місці, на жаль, жінки, які не можуть, молоді дівчата, да, які не можуть виховати дитину, вони віддають сюди. Така передача. Але з однієї сторони це добре, що вони не роблять аборт, да, а все-таки приймають це рішення народити. Але не завжди вони мають підтримку і приймають такі тяжкі рішення, болючі рішення. І це також в цьому проявляється свобода. Можливо, у когось дійсно немає дітей, і це буде благословінням для когось. Господь, благослови тих дівчат, які приносили цих дітей, і даруй їм твою мудрість, твою любов. Хотілося ще зайти сюди, подивитись на цей шедевр на стіні трошки з іншого ракурсу. Да, і за цього. Тоже, скажімо так, над нами машини їдуть, да, наді мною. І, скажімо так, як їздять над нами думки або в нас. І це постійна така боротьба. Рекомендую там Андрій Шаповалов «Творящий слово». Коли ми приймаємо рішення, важливо все-таки питати Духа Святого. Але дійсно, віруючим все на благо. Ну, я в духі побачила, бо було рішення трошки по-іншому скоректувати сьогоднішній день. Але так як я вчора придбала благословенну діамантову мозаїку, і мені там треба було на основу посадити на клей, і частково не хватило. Ось такий красивий арт, благословенний арт єднання інь-янь. Сьогодні слухала книгу «Еклезіаст». В цій книзі Дуже мені подобається час. Час будувати, час руйнувати, час війни і час миру. Час миру. І зачасту цей мир Боже дати, цей Божий шолом тільки Ісус. Він і є любов, Він і є шолом. Зніму. Він і є єднання, істина, єднання двох закоханих сердець у Богові, це є істина. До чого хоче Бог кожну пару привести, да? До єднання в Його любові. Бо Бог є любов, і досконала любов вбиває всі страхи і відновлює стосунки. А якщо когось егоїзм зашкалює, да, то Ісус, любов, це є прощення.